У Польщі затримали чотирьох громадян України, яких підозрюють у серії жорстоких викрадень мігрантів з метою вимагання викупу. Найстаршій з підозрюваних 40 років, наймолодшому 20. Про це повідомляє польське медіа РМФ 24. Правоохоронці повідомили, що всі четверо легально перебували на території Польщі. За їхніми даними, підозрювані організовували незаконне перевезення мігрантів, які потрапляли до Євросоюзу через Білорусь. Про діяльність банди стало відомо всередині червня після звернення гуманітарної організації до Центрального управління слідчої поліції Польщі. Активісти отримали повідомлення англійською мовою про викрадення двох громадян Ефіопії. Злочинці вимагали викупу у криптовалюті, погрожуючи вбити викрадених або продати їхні органи. До повідомлення додали фото зв'язаних і оголених чоловіків. За версією слідства, викрадачі застосовували зброю, відібрали у потерпілих гроші та телефони, а потім перевезли їх у багажнику автомобіля до міста Любін. Родичам потерпілих надіслали вимоги про викуп. Постраждалим вдалося втекти. Їх помітили місцеві жителі, які звернулися до прикордонників. Після цього частина банди втекла до Латвії, де викрала трьох громадян Малі. Повідомляють, що зловмисники зв'язали чоловіків, одного з них жорстоко побили, прив'язали до дерева та знімали катування на відео, яке надіслали родині з вимогою викупу. Польська поліція разом із правоохоронцями Латвії, Литви та Естонії встановила особи підозрюваних. Наприкінці червня за участі контртерористичних підрозділів трьох учасників банди затримали на трасі поблизу острова Мазовецького, четвертого у місті Сквежина Любуського воєводства. Усім затриманим оголосили про підозри, трьох із них взяли під тимчасовий арешт. За інформацією слідства, деякі учасники банди досі перебувають на волі.